Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. З проблемою попрілостей часто зустрічаються молоді мами. У малюків часто висипання через надмірну вологість. Но і подразнення шкіри може бути і у дорослих. Для покращення стану епідермальної тканини існує багато ефективних засобів. Судокрем – це антисептик з протизапальною дією та адсорбуючим ефектом. Добре підсушує шкіру, усуває подразнення, володіє легкою обезболюючою дією. Крім того, здатен створювати тонку невидиму плівку, захищаючи від зовнішнього впливу, та пом'якшує шкіру. Основні компоненти судокрему: оксид цинку. Володіє антисептичною і протизапальною дією. При нанесенні на шкіру знімає подразнення та загоює незначні рани. Бензиловий спирт проявляє місцеву обезболюючу та дезінфікуючу дію. Бензилбензоат володіє антисептичною дією. Бензилцинамат проявляє антибактеріальну та протигрибкову дію. До того ж, бензил має регенеруючу властивість для шкіри, посилює ріст епітелію. Ефективність засобу основана на властивостях цинкового компоненту, який міститься в ньому. Він дезінфікує, сушить та усуває лишню вологість. Крім того, препарат знімає запалення і зменшує виділення ексудату. Поєднання водовідштовхуючих і адсорбуючих ефектів забезпечує надійний захист від зовнішньої дії. Крем заспокоює, пом'якшує і знімає зуд. Він дозволяє тканинам відновлюватись та прискорює заживляння. Засіб також виступає в якості анестетика, усуває біль та подразнення. Наявний в ньому бензилцинамат здатний боротись з грибковими інфекціями. Бепантен – засіб для лікування шкіри. Він рятує ніжну шкіру малюка від попрілостей та подразнення. Ефективний при тріщинах на сосках у годуючих мам. Засіб володіє високою регенеруючою дією, усуває біль і неприємні відчуття на подразненій шкірі. Діючою речовиною бепантену є декспантенол. Декспантенол в клітинах швидко перетворюється в пантотенову кислоту і діє як вітамін. Пантотенова кислота є необхідною для відновлення та регенерації шкіри та слизових оболонок. Бепантен здатний покращувати клітинний обмін, активовує поділ клітин та вироблення колагену. Тому при його використанні пошкодження швидше загоюється. Також він усуває запалення та біль за рахунок пантотену. Порівняльний аналіз. Бепантен не рекомендується при інфекційних ураженнях, в той час як судокрем здатний боротися з бактеріями та грибками. Судокрем має слабшу регенеруючу дію, ніж бепантен. Бепантен лікує тріщини на сосках, його не потрібно змивати. Судокрем не використовується в даних цілях. Бепантен випускається в трьох формах. Судокрем без запаху. Бепантен має легкий запах. Судокрем має довший термін придатності та більш економний у використанні.